Зима – це пора, коли люди більше часу проводять у теплих приміщеннях, а відповідно і перед екранами телевізорів. А тому саме у цей час серед телеканалів розпочинається запекла боротьба за глядача, привабити якого можна в першу чергу якісним продуктом. Перший кабельний – наймолодший телеканал серед своїх закарпатських колег. Тим не менше завоював свого глядача і має чимало ідей щодо того, як стати ще кращим. Аудиторія каналу здебільшого молодіжна, тим не менше людина будь-якого віку зможе почерпнути тут для себе щось корисне.
Ми намагаємося всім колективом зробити так, щоб цей канал був по духу близьким нашим людям, тому що от навіть ці ж проекти, які ми робимо, вони, вони з народу, і вони їх роблять звичайні ж люди. Тематика це все, що стосується Закарпаття, тим паче Ужгород.
Будні перший кабельний присвячує оперативному та вчасному інформуванню громадян про події у місті та області. Так звані інформери містять найсвіжішу інформацію із сайтів та поновлюються на екрані щогодини. Відділ новин готує відеосюжети та формує із них свої випуски. Особливістю кабельщиків стали оперативні стріми з місця події. Журналіст з'являється в гущі конфліктної ситуації та подає в ефір те, що відбувається навколо нього.
Ми запустили стріми. Дещо, якщо ви бачите, є такі відгуки на рахунок них позитивні, скажу так, тому що вони досить гострі і все ж таки ми бачимо, що вони хоч щось змінюють.
Вихідні дні на першому кабельному наповнені розважальними програмами та ексклюзивними інтерв'ю. Автори проєктів «Напозирай» та «Туристи» дещо перекваліфікувалися, але не перестали бути дотепними і непосидючими. «Базар і точка» змушує громадян вчити історію Закарпаття і за це отримувати призи. Брюнетки чи блондинки шукають відповіді на вічне питання – хто ж із них розумніший? Чергова порція гостей з'явиться цієї зими і у авторській програмі Лариси Лепкань. Гості зустрічей повстануть у незвичному ракурсі і в ході невимушеної розмови розмірковуватимуть про життя.
Я не буду розкривати усіх таємниць, але в новому сезоні чекайте нових цікавих особистостей, розмов. Ми всі розуміємо, що насправді складний зараз час в Україні, зараз не до розваг, але тим не менше ми вирішили не відмовлятися від цієї програми, оскільки вона дозволяє, ну, таки якось відволіктися від того, від тієї напруги, яка зараз присутня. І Але усі ці теми і проблеми, вони все одно проскакують у розмові, тому що без, без цього неможливо.
Чимало інших цікавих проєктів ще у розробці, але за кілька тижнів з'являться на екрані. Тож зустрічайте новий сезон на першому кабельному. Нехай ця зима для всіх нас буде доброю і наповненою позитивними новинами.